Нагадаю, що за сонячним календарем це дев'ятий сонячний день. З давніх давен благою справою цього дня вважається відвідання храму. Це є корисним навіть для людей невіруючих, тому що має позитивний вплив на долю всіх, допомагає позбавлятися непотрібних думок, сприяє співпадінню бажань та можливостей, очищенню від зайвих емоцій. Я пам'ятаю твою постать, твої обійми пам'ятаю, обличчя, подих, і не досить мені того, що відлітаю у свої мрії нездійснені та у твою далеку душу, де мною думи полонені, де бути знаю, що не мушу, куди мене мій спогад вабить, де мої мрії полонені, де загубила крила, мабуть, та сподівання нездійснені.